Ну що, передостанній день нашого марафону «Новий день, нова вправа». 5 розборів вже позаду, і сьогодні розглянемо техніку румунської тяги. Базова вправа з акцентом на сідниці, де також працює біцепс бедра, але опосередковано. Люди часто плутають мертву і румунські тяги, але цю різницю ми з вами вже розбирали, тож сьогодні пройдемося саме по техніці румунки. І так, перше і найголовніше, що важливо не тільки для цієї вправи, а й завжди, це те, як ми беремо штангу. Ніяких згорблень. Підсіли, вирівняли спину і тільки потім встали. Початок руху у румунській тязі завжди починається з відведення тазу на півсогнутих ногах. Якщо в мертвій ми просто опускаємося вниз, то тут ми ще паралельно відводимо таз. Штанга має йти по ногах, ніби ковзаючи по гомілковій кістці. З цього ракурсу це прям гарно видно. Штанга має опускатися на підйом стопи. Це щоб ви розуміли, наскільки далеко має йти таз назад. Як я вже сказала, коліна мають бути трохи зігнуті, але не так сильно, як в станові, де ми встаємо з півприсяду. Нога у мене трохи вужче ширини плеч, при цьому коліна на тому ж рівні. Коли я встаю, я ніби виштовхую коліна назовні, тобто вони не мають уходити всередину, а навпаки, ви їх контролюєте на рівні ширини стоп, не даючи їм гуляти. Як завжди, вниз повільніше, назад підіймаємося більш імпульсно. Ну ось і все по основним моментам. Якщо є додаткові питання, велкам в коментарі, будемо розбиратися. Ну і по традиції зустрінемося завтра. Цьому!